Доброго ранку. Моя колекція молочаїв. Вона невелика, але дуже гарна, я її дуже люблю. І як великі квіти, так і маленькі, але дуже гарні, дуже незвичні. Поки в нас ще сонечко, ми стоїмо на вулиці. От. Але скоро буде дощ. А поки гарно і дуже гарна листячка. І квіти, квіти чудові. На одному кущі різне забарвлення. І так квітнуть всі молочаї, незалежно від погоди, від освітлення, від поливу, від міндобрив. Отак вони розпускаються. Дуже гарні. Я їх дуже люблю. Ось. Тому хочу і вам показати.